Так,
Ви не знаєте?
дивись, бо вам пам'ятно.
Хлопці, як вам такі заробітки?
А які це заробітки?
Ми можемо через кожних 5
Ну,
Знаєте,
минут.
злочинні, да, я знаю.
я б краще займався роботою, яка дійсно потрібна людям для відновлення, а ми займаємося ерундою.
Знімай.
Угу.
Ерундою в зв'язку з тим, що ви самовільно підключаєтеся, і ми тратимо свій час на складання актів.
Наказ мені на відключення, наказ.
Шановна Олена Вікторівна, значить, слухайте. АТ «Житомиробленерго», Андрушівський РМ, місто Андрушівка, 23.11.22 року, 14 година, 35 хвилин. Цей акт складено майстром АРМ посвідчення 37 Герасимчуком Володимиром Петровичем, заступником начальника АРМ посвідчення 27/2 Поліщуком Олександром Ігоровичем і виконуючим обов'язки начальника АРМ Кондратюком Ігорем Михайловичем, посвідчення 186. За участі споживача Холодініної Олени Вікторівни.
Я не є споживач. Я є користувач електромережею.
Значить, характеристика об'єкта, житловий будинок.
Згідно Конституції України і законів України 13 статті.
Давайте я вам зачитаю. Дивіться, є в нас графа, де ви можете
Вов, читай.
Читайте, читайте, читайте.
внести, де ви можете...
Ні, ні, вносите.
Послухайте мене, будь ласка, де ви можете внести пояснення або зауваження.
І пояснення не вношу зауваження.
Ви можете прописати. І ви, ось те, що вам не подобається, ви можете прописати в даному акті.
Я відстою своє конституційне право. Ні, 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 абсолютно. То ваше внутрішнє розпорядження.
Ви відмовляєтеся?
А скажіть мені, будь ласка, одне, ну всіх прошу, дивіться, ніхто не каже.
Вов, зачитуй.
Скажіть, будь ласка, ваш квед, згідно якого ви працюєте?
Давайте я зачитаю.
От чому ви не кажете ваш квед, згідно якого ви працюєте?
Так, значить, за характеристика об'єкта.
Тому я вам скажу, що у вас квед ремонт ліній електромереж.
Житловий будинок, особовий рахунок 01015 2078.
Ну ні в якому разі не пошкодження ліній електромереж.
Перевіркою встановлено, що місто Андрушівка, вулиця Івана Само самовільне підключення електроустановки до електричної мережі без порушення схеми обліку.
Електроустановка де? Ви знаєте, що таке електроустановка?
Зазначена схема обліку вашої електроустановки, прописані дані вашого електролічильника, прописані пломби не пошкоджені, вимикач автоматичний, яким номіналом?
Ви знаєте, що таке електроустановка? Я вас ще раз запитую. Ви знаєте, що таке електроустановка? Як ви знаєте, ви що були в моєму дворі?
Да, сьогодні вранці.
Ой, як молодці!
Сьогодні вранці.
А хто вам розрішив заходити? Згідно чого ви зайшли до мого домоволодіння?
Сьогодні вранці було зафіксовано на фото,
Як ви попали до мого домоволодіння без згоди власника будинку?
на фотофіксації.
Скажіть, будь ласка, як ви підходили до мого домоволодіння?
Я до вас не потрапляв, я вам ще раз пояснюю. Я зафіксував,
Біля опори 20 номер.
Людина сказала, що він був біля мого
да, послухайте.
Ми всі були
будинку сьогодні вранці.
Ні, не так, ви не перекручуйте.
опори, правильно.
Я сказав, що було зафіксовано вранці ваш електрооблік.
Ну,
Облік у вас знаходиться на фасаді будинку, де чудово його видно із-за забора, і воно приближено, і є на фотофіксації.
чому? А як? Та ви що, як ви там так були?
Да, звичайно.
Ви були біля будинку, ви зазняті на камеру.
Слухайте далі. Добре, чудово.
Перелік струмоприймачів, приєднаних споживачем до електричної мережі, та режим роботи. Споживач не надав паспортні дані на встановлення електрообладнання, не допустив для складання перевірки встановленого електрообладнання, визначення максимальної потужності струмоприймачів,
А як вам електроустановка може надати паспортні дані? Ви ж там електроустановку читаєте. Як електроустановка вам може надати паспортні дані?
та відмовився вімкнути електрообладнання на повну потужність для проведення замірів.
Скажіть мені, будь ласка.
Дозволена потужність споживання відповідно до умов договору 5 кВт. Самовільне підключення виконано споживачем не приховано. Для виявлення самовільного підключення електроустановки до електричної мережі без порушення схеми обліку виконано на опорі номер 20А повітряної лінії 0,4 кВ номер 1 від КТП 91.
Споживач сам підключився. Ой, не буду перебивати.
Після відключення згідно завдання на відключення номер 64 від 25.10.2021 року. Схема обліку електричної енергії не відновлена. Перелік об'єктів або струмоприймачів, відключених від електроживлення, самовільне підключення. Заходи, яких було вжито або яких необхідно вжити для усунення порушень, не порушувати правил роздрібного ринку електричної енергії. Комісія оператора системи з розгляду складання акту про порушення буде проводитися 20 грудня 2022 року о 10 годині за адресою місто Андрушівка, вулиця Веселкова, 3, кабінет номер 11. Представники, зараз ми всі розпишемося. Споживач, ви розпишетеся в даному...
Ви зараз до кого звертаєтесь?
Добре.
Споживач. Що таке споживач? Поясніть мені, будь ласка. Споживач, що таке?
Холодільніна Олена Вікторівна, ви розпишетеся в даному...
Дивіться, хто перед вами стоїть?
Ви розпишетеся в даному...
Зараз запитую. Ні, хто зараз?
Ви розпишетеся?
Дивіться, я запитую, хто перед вами стоїть?
Ви відмовляєтесь від підпису даного акта?
Що таке означає споживач?
Ви відмовляєтесь? Ви відмовляєтесь.
Ні, я хочу, щоб ви мені пояснили, що таке споживач. Ні, я ні від чого не відмовляюся.
То давайте розпишете.
Хто перед вами стоїть?
Холодільна Олена Вікторівна.
Хто перед вами стоїть?
Споживач.
Зараз хто перед вами стоїть? Вам потрібна, напевно, якась медична допомога?
Ні.
Ви не можете сказати, хто перед вами стоїть?
Я не збираюся з вами конфліктувати і виходити на ваші компроміси, вестися на ваші компроміси.
Я зараз вас запитую, хто перед вами стоїть? Хто перед вами стоїть?
Я ще раз пояснюю, ви підпишете даний акт?
Скажіть, хто підпише?
Ви відмовляєтесь Ви відмовляєтесь?
Хто вам має Хто вам має хто ви? Ви?
Ви.
Хто ви?
Ви являєтесь споживачем, користувачем електричної.
Що таке споживач?
Ладно. Ви зауваження до складеного акту.
Електроустановка, правильно? Ще раз пояснюю.
Ви можете прописати.
Ви зараз не називаєте, хто вам має там підписатися.
Ви можете внести пояснення або зауваження до складання даного акту.
Дивіться, я вам розрішаю, слухайте мене, я вам зараз розрішаю підійти до мого споживача, і хай він вам підпише.
До акту.
Я записую все це на камеру.
Пишіть, будь ласка.
Ідемте, ідемте до мого споживача, ідемте.
Пишіть, послухайте мене. До акту про порушення додається відеофіксація, фотофіксація.
Давайте ви підпишете акт, внесете пояснення.
Дивіться, хто має підписати акт?
Ви
Хто ви? Називайте.
споживач Холодіна Олена Вікторівна.
Ідемте, я вас заведу до споживача. Ідемте до споживача, і він вам хай підпише. Ідемте, познайомлю зі своїм споживачем. Ідемте.
Ви відмовляєтесь від підпису?
Я вам розказую, ви називаєте конкретно. Зараз хто перед вами стоїть?
Ви підписуєте даний акт чи відмовляєтесь?
Хто перед вами? Хто ви? Хто ви?
Холодініна Олена Вікторівна.
Це хто?
Громадянинка України.
Це хто я? Громадянинка України Республіки, 5 стаття. Чуєте?
Ви будете підписувати даний акт?
Я вам ще раз заявляю, що я є народ, громадянинка Республіки Україна. 5 стаття Конституції України. Я користуюся згідно 13 статті. Ні в якому разі не споживаю. Споживає, ідемте, я вам покажу хто. І хай він вам підпишеться.
Будь ласка.
Будь ласка, ви будете нести відповідальність в особи.
Я вас ще раз запитую, ви будете вносити пояснення та зауваження до складання даного акту?
Хто ви? Хто ви? Хто ви? Ще раз повторюйте, хто ви?
Ви будете вносити?
Ви це хто?
Ігор, набери поліцію, хай споживачем.
Хто? Ви це хто? Ви це хто?
Я не збираюся з вами конфліктувати.
Хто?
Я вам ще раз пояснюю.
То я вас запитую.
Ви являєтеся споживачем електричної енергії.
Хто ви? Хто ви являєтеся?
Да, да.
Хто ви являєтесь?
Споживач, мені потрібно
Що робить споживач? Це споживати. Я споживаю електроенергію. Людина споживає електроенергію.
Ви користуєтеся електричною енергією.
Користування і споживання різні речі. Ви зараз хочете, щоб вам хто підписав?
Ви хочете, щоб я вам сказав користувач. Давайте користувач підпишіть, будь ласка, даний акт. Про порушення.
Якщо ви там написали користувач, давайте.
Я можу прописати користувач.
Що ви написали? Так, да. А ну, давайте прописуйте.
Да? Давайте.
Тільки я піду окуляри візьму. Ні, на цій не буду, я вам зараз від руки напишу, а ви там прописуєте.
Давайте. То ви можете зауваження, тут є все.
Ні, зауваження споживач давати.
То ви внести, напишіть, що я не споживач, я користувач, і пропишіть.
Дивіться, споживач вам туди вносити нічого не буде.
Ви можете прописати це в зауваженнях та в поясненнях.
Ми будемо, дивіться, назвіться, будь ласка, ну ви так не, ви не пред'явили, ви сховали.
Я вам пред'явив свої посвідчення. Сьогодні чотири рази я вам пред'являв своє посвідчення.
Коли я хотіла записати, я, дивіться, знімаю на камеру, коли я хотіла, дивіться, я вас повідомляю.
Я до вас підійшов, є відео.
Я повідомляю, вас було дуже багато, я не могла разом переписувати всі посвідчення, у мене не 10 рук. Я поки переписала поліцейське посвідчення, ви сховали. Коли я вам стала зачитувати, що ви не маєте права діяти в незаконний спосіб. У нас є Конституція України. Всі керівники організацій, фірм, підприємств мають дотримуватися чітко Конституції України, мають діяти згідно свого положення. В кожному положенні щодо керівних установ, керівників, перша стаття мають дотримуватися Конституції України і законів України. Це я повідомляла. І ви перестали давати свої посвідчення.
А я вас вислухав. А тепер я скажу. Я до вас підійшов, як ви стояли, розмовляли.
А тепер, от зараз з ким я розмовляю?
Я ще раз поясню. Я до вас підійшов і на відео,
Це таке в суді хай розбирається, не розбирається,
З ким я зараз розмовляю?
послухайте мене.
Скажіть, будь ласка, представтеся, хто ви?
І на відео є, де я підійшов і представився, і показав вам службове посвідчення.
Дивіться,
А ви сказали, це не посвідчення, це бейджик, я не буду дивитися ваших бейджиків.
це людина має записати. Ви не надали записати, навіть бейжика.
Це я надав вам, я надав. Ви не казали, що я буду записувати.
Дивіться, назвіться.
Я вам ще раз поясню. Я прийшов, пред'явив своє посвідчення.
Назвіться, хто ви? Будь ласка. Ви людина? Людина.
Ну, покажи
Ви
Зараз, правильно?
посвідчення, будь ласка.
від підписа відмовляєтесь?
Назвіться, будь ласка. Ні, назвіться.
Не відмовляєтесь? Ви від
Дивіться, ні, я кажу, слухайте мене. Ні, не туди.
підписа не відмовляєтесь?
Я ніколи ні від чого не відмовляюся.
Чи відмовляєтесь? Від підписа ви будете підписувати даний акт?
Я людина дієздатна захищати своє конституційне право.
Ви будете підписувати даний акт і вносити зауваження і пояснення.
Ну, хто має підписати там? Скажіть, будь ласка.
Користувач електричною енергією, споживач.
Де там так написано? Там ви так написали?
Да, звичайно.
Користувач, споживач?
Я вам тільки що зачитав.
А як то можна зразу користуватися, споживати, поясніть мені.
У нас є точка обліку, де було здійснено правопорушення.
Так, о, давай будемо підписувати, бо. Так, дивіться.
Позаоблікове використання.
Я без окуляр не бачу.
Олена Вікторовна.
Дивіться, а як ви, де ви взяли, як ви, а я вам представлялася?
Олена Вікторовна, будь ласка. Олена Вікторовна.
Я вам представлялася?
Олена Вікторовна. Да, да.
Попередніх серіях.
А як ви знаєте, що це я точно?
Олена Вікторовна,
Чим я вам підтвердила, що я Олена Вікторівна?
В попередніх серіях на відео вже у вас.
вас всі знають.
Чим я, а як ви знаєте?
В попередніх серіях.
Та вас всі знають.
У нас є договір на користування електричною енергією.
А то буде, ви ждете кіно, да? Ну, побачите, ну, скоро буде кіно.
Ну, якщо буде скоро кіно, то у нас теж буде скоро кіно.
Скоро. Як буде? Ну, ви ж кажете кіно, да? Там серія інша.
Ми не кажемо кіно, ми кажемо.
Ну, он мужчина казав, я ж записала його.
Ну, відео рано знімали, є відео, де вам представлялись, як до вас підходили, як заходили до опори, до того.
От ви особисто не представляли, що ви робите тут?
Я і нічого не роблю.
Угу.
Вже 10 разів представляти,
А,
Угу.
на всіх відео є.
А що таке? Не сидиться в дворі? Так, ну, хочеться, да, підійти, подивитися. Ну, куди? Не знаю, куди. Ну, то постій там.
У них через вас світу півдня нема.
Чого мені телефон?
А, в них світу. Тож, дивіться, то дивіться, як ви...
<laughs> Я зараз випадково десь повернусь, він, не дай Бог, випаде, і ви будете казати, що я вас вибив його з руки.
Боже збав.
Ну, давайте,
Я ж не людина така
Так, ну.
давайте, давайте, давайте ми робимо свою роботу, ви робите свою роботу.
власна, да? Це речі. Це речі.
Вам подобається це, ну, цей цирк, можна так сказати, бо це по-іншому не назвеш.
А, ну,
Я виконую свою роботу. Я до вас нормально підійшов і пояснив.
яку? Яку? Я ж вам кажу, дивіться, я вам кажу, у вас квет, у вас квет, ні, це не моя думка, це пише закон і ваше розпорядження.
Я вам вранці все пояснював. Ви мене не слухаєте, ви просто кажете свою думку. Я вас вранці вислухав. Я вас вислухав вранці повністю. Я вас вислухав повністю. Ну дивіться, ви займаєтесь підприємницькою діяльністю.
У вас квет.
До вас приходить споживач, користувач, як ви скажете, хорошо, прийшла людина, взяла у вас якийсь, чим ви...
До мене приходять люди. Я коли приходить, до мене приходять люди. Конституція, дивіться, стаття 42-43. Кожна людина має вільно заробляти.
те, що ви реалізуєте, і вона вам не заплатила кошти за це. І що ви будете? Ви так само використовуєте.
Якщо в неї
І ви просто так дасте.
немає, це не кошти, це не кошти, це товар.
Олена Вікторовна, дивіться.
Товар обмінюємо на товар.
Ні, я кажу,
Олена Вікторовна, дивіться.
Як ви, да.
а ви товар на товар
А тепер як ви по відношенню до людини, яка проживає на законних підставах, яке маєте право?
Почекайте, почекайте, почекайте. О, почекайте.
стосовно чого, яке маємо право?
Ну зараз що ви зробили? У вас квет.
Відключили.
Самовільне позаоблікове підключення.
Так, КВЕД у вас ремонт ліній електромереж.
Не ремонт.
Ні, не
Не ремонт.
У вас КВЕД, ремонт ліній електромереж.
Ні. З чого ви виявили? Що ви вирішили?
Та ж в мене он цілі томіки, я позбирала все підтвердження згідно законів України.
Ну ви. Ну дуже добре, чудово.
Олена Вікторовна, вам не проще буде заплатити заборгованість і підключити.
Угу. Угу. Ви зараз з мене щось вимагаєте заплатити?
Я не вимагаю.
А що ви кажете?
Вам, ви, Олена Вікторовна, постойте, постойте.
Ваші повноваження входить мені таке говорити?
Ви, якщо ви хочете споживати електричну енергію, будь ласка, зверніться до електропостачальника, заплатіть заборгованість того ж постачальника, заплатіть заборгованість.
Я стою. Слухай, якого? А де ви взяли, що в мене є заборгованість? Ви зараз з чим прийшли?
Ви заплатіть за заборгованість.
Є у вас квитанції?
У мене немає квитанції.
Згідно закону про бухгалтерський облік, квитанція – це є документ з печаткою головного бухгалтера і підписом головного бухгалтера.
Я вам ще раз кажу, Олена Вікторовна, заплатіть, будь ласка, заборгованість і будь ласка, ви можете спокійно,
Ви прийшли?
заплатити заборгованість, заплатити за підключення, і у вас підключать світло.
Ви з чим прийшли? Я вам ще раз розказую.
Я, Олена Вікторовна, я до вас нічого вам не приніс.
Зараз що ви принесли мені? А чому?
Я приїхав зафіксувати ваше порушення.
Яке? В чому?
Самовільне підключення. Людина, яка має ланок номер, самовільно залізла на нашу опору, самовільно підключила. Людина, яка мала право.
А як то вам, ну, ви привезли документи, що громада передавала вам опори?
Яка громада? Яка громада?
Наша,
Яка громада?
Та чия це опора?
я.
Яка?
Опори, як вона коли передавала?
Яка? Яка?
Коли передавалися вам лінії
Хто? Скажіть, будь ласка, яка людина підключила у вас світло?
Скажіть, будь ласка, коли наша громада передавала лінії електромереж вам, ЖОЕКу, якої ви
Пришліть ту людину, яка мала право людина підключити. Як на чого людина підключила, що мають право всі лізти на опори? Всі мають право лізти на опори?
Слухайте, ви зараз що говорите?
Я ще раз скажу, всі мають право лізти на опори? Да?
Скажіть, будь ласка, ви як?
Всі мають право лізти на опори, скажіть, будь ласка.
А ви яке маєте відношення до цього?
Ви скажіть, будь ласка, я вам тільки що посвідчення показав. Я не показував посвідчення, Олена Вікторовна?
Слухайте, дивіться. Слухайте мене.
Я не слухаю вас, ви мене послухайте, будь ласка. Ви зробіть по-правильному, по правилах.
По якому розказуєте?
Я вам так що пояснив. Я по 10 разів пояснити не буду, понімаєте?
Поясніть ще мої правила. Я живу по Конституції, а ви по правилах.
Я ще раз кажу, ми всі живемо по Конституції. Ми всі живемо по Конституції України. Це є самий вищий статут, яким ми користуємося, понімаєте? А ви Конституцію, ви просто її по-своєму ви її тлумачите і неправильно, неправильно, Олена Вікторовна, понімаєте?
13 стаття Конституції. 13. 13 стаття Конституції.
Неправильно, неправильно.
А як правильно? Потлумачте мені правильно?
А правильно я вас не буду тлумачити, бо я не зобов'язаний вам тлумачити правильно. Візьмете книжечку Конституції, почитаєте правильно. Зрозуміли?
Я, знаєте, я вам показувала ще на площі, коли ми з вами вели розмову, як я її правильно тлумачила.
То що ви не могли тоді, коли ми з вами говорили, спокійно все заплатити, Не було, щоб не доводити до такої ситуації, Олена Вікторівна.
І я вам... Довіреність від юрособи, яку ви представляєте.
Для чого цей весь цирк, оце, що всі виходили, дивилися?
Довірень, це цирк ще не кінчається, тільки починається.
То тільки починається.
Для вас цирк, а для нас законність.
А що для мене? А що для нас? Для мене?
Для вас цирк, для вас цирк, а для нас законність.
Що для мене? А що для нас?
Ми діємо згідно Конституції України і законів України.
Ми діємо згідно Конституції, закони України, правильно?
А ви ні, ви виконуєте злочинні накази у злочинний спосіб.
Оцей мужчина, громадянин, який незаконно,
Оце означає.
Він людина, чого ви...
він порушив закон. Його треба посадити, він порушив закон, да, він порушив закон.
А з чого ви взяли, що він громадянин? Він вам що показав?
А хто він?
А що він вам показав?
А хто він? А хто він?
Хто?
А хто він?
От я зараз хто?
А хто він?
Хто зараз я?
Ви Холодінина Олена Вікторівна. А він хто?
Хто я? Перше, ви не знаєте, перед вами хто стоїть?
Холодінина Олена... Ні, Холодінина Олена Вікторівна.
Хто перед вами стоїть?
Холодінина Олена Вікторівна. Ще раз повторю. Холодінина Олена Вікторівна.
Якщо ви вже не бачите, що перед вами стоїть людина, от я бачу, що переді мною стоїть людина, мужчина, для перше за все.
Холодінина Олена Вікторівна. Ви людина. Ви людина. То ви людина, я ж так само кажу.
Слава Богу, оце я й хотіла підтвердження.
Ну.
Ви бачите людину перед собою?
Я так само назвав ту людину.
Я питаю.
Та людина порушила всі закон. Вона полізла.
Який? Ну, який? Який?
Вона мала право підключати.
А де ви бачили?
Вона мала право підключати. Я зняв на відео.
Є відео, зафіксовано на
А, зняли, да?
Да, ми на суд подамо.
відео
Та ви що, його, да?
Да, да, да.
Та ви що?
Ну серйозно.
по номеру телефону.
Ігор Михайлович, що ми будемо з цим, я не знаю, громадянином, який заліз?
Громадянином, це не громадянин, це людина.
Громадянин. А хто він?
Громадянин на даний час ми не встановили, чи він громадянин, чи не громадянин.
Ну, зафіксованим ці.
Зафіксувати автомобіль.
По даному факту він зафіксований, по даному факту буде звернення в поліцію по те, що він незрозумілі дії виконував на наших мережах.
Поліція.
А що вони ваші? А, чекайте, в Україні є власність народу України. Це пише Конституція України.
До того, розказую, дивіться, до того
Ви не надали документів, що це є власні ваші мережі.
власника, добріше, до тої особи, яка здійснювала незрозумілі дії, особа, не встановлена особа.
Дивіться, ще раз вам кажу. То не особа, то людина. Ви просто вже ми дійшли, ми всі з вами дійшли до того, що ви перестали людей називати людьми.
Ігор Михайлович.
У вас особи, у вас фізичні особи, у вас споживачі люди стали. А тепер, ну, всі, да, ми всі живемо на цій території, ви робите це все для свого роду, для своїх дітей. Ми всі робимо. Нас до цього довели з 91-го року. Але ми зараз стараємося щось змінити у нас. А ви робите, виконуєте злочинні накази якогось керівника.
Олена Вікторівна, я вас ще раз запитую, я до вас нормально звертаюся. Ви будете вносити зауваження чи пояснення?
Хто? Хто має вносити?
Ви.
Я хто?
Зауваження чи пояснення?
Я хто? От хто я?
Зауваження чи пояснення до складання даного акту і підписувати даний акт.
Хто я? Хто я? Дивіться.
Ви будете? Я вас запитую.
Хто я? Хто? Ну, до кого ви зараз звертаєтеся?
Ви будете?
Олена Вікторовна.
Хто?
Людина, користувач, Холодініна Олена Вікторівна.
Ні, ні, я людина-користувач, правильно ви сказали?
Хорошо, да, хорошо. Людина, користувач, ви будете підписувати?
А тепер я вам заявляю, що я дійсно людина, користувач, я не є споживачем. Якщо ви хочете, щоб туди щось споживач уніс, то йдемте, будь ласка, до мого будинку, я вас запрошу, познайомлю із споживачем, так як ви кажете, електронна установка. Познайомтеся, що таке установка спочатку, а потім то я вас заведу, йдемте до споживача, і він вам підпише.
Олена Вікторівна,
Ще раз кажу, ідемте я.
ви будете вносити пояснення,
Споживач буде, от споживач буде.
то ви являєтесь споживачем.
Ні. Ви ж тільки що сказали, що я людина-користувач.
Невідомий це не ми, це повний капець.
Олена
Ви сказали, що я людина.
Вікторівна, з вами дуже складно спілкуватися. Я на ваші компроміси не піду.
А дивіться, дивіться, якщо людина трошечки, хоча б трішки юридично, дивіться.
Я на ваші компроміси не піду. Я ще раз, я вам пропоную внести зауваження.
О, пропонуєте, пропонуєте, кому пропонуєте?
Пропоную внести зауваження чи
Споживачу. Ідьомте, споживач внесе. Ідьомте в хату, споживач.
внести зауваження чи пояснення до складання даного акту і підписати даний акт.
Ідьомте до хати. Ідьомте. От споживач вам несе, йдемте до хати.
Ну що, я вас буду в будинку робити?
Ну, споживач, ну, до будинку, споживач, то ж там у будинку, ідьомте. Він вам несе, може, спитайте його.
Я вас запитую, ви являєтеся...
Ви мені сказали, що я людина, правильно?
Олена Вікторівна, ви відмовляєтесь?
Жінка. Я жінка, я людина.
Ви відмовляєтесь чи не відмовляєтесь?
Я вам просто розставляю факти.
Ви скажіть, будь ласка, ви відмовляєтесь чи не відмовляєтесь?
Я є жінка, а споживач мій там, запрошую.
Ви являєтесь споживачем електричної енергії.
Ким? Ще раз розставляємо. Я є жінка, людина. Я можу бути, я є будинку.
Ви є власник будинку, на якому на даний час ви являєтеся, якщо як власник житлового будинку, ви являєтесь споживачом або користувачом електричної енергії.
Я можу... Я...
Правильно?
Розставляєте правильно, дивіться, я вам розказую.
Ми правильно кажемо?
Людина ніколи не може споживати. От ви споживаєте електроенергію, ви її ложкою їсте, п'єте, що ви робите?
Ви користуєтесь електроприладами, які споживають електричну енергію. Но ви користуєтесь.
То вони споживають, ну ж не я.
Ну, це ви просто
Ви відмовляєтеся від підпису даного акту, чи будете підписувати даний акт?
В людини може бути автограф, а підпис може бути фізичної особи. То я вам заявляю, що я є людина.
автограф ви свій поставите і зауваження внесете
Автограф поставите.
То не є такий документ, щоб я там ставила.
і зауваження.
Тобто ви відмовляєтеся
Ви відмовляєтесь.
Дивіться, ви виписали, я ні, я це ж зараз буду далі.
від автографа, ви відмовляєтеся.
Значить, я вам зараз заявляю, що я є людина-жінка. Я можу бути користувачем відповідно до Конституції, 13 стаття і 5 стаття, значить, 19 стаття Конституції, що ви маєте діяти у законний спосіб. Прочитаєте, що ви там маєте, 19, 8 у нас верховенство права в Україні.
Олена Вікторівна, людина,
Зараз я вам заявляю, дивіться.
Дані питання ви будете об'ясняти у суді.
жінка, ви зауваження чи
Ми вам
Да, ви ж...
пояснення Будете вносити до даного акту і ставити автограф в даному акті.
Дивіться, я зараз вам розказую, що ви написали, зараз я вам заявляю, заявне право у нас є, заявляю, що ви склали акт відповідно до споживача. От йдемте і запитаємо у споживача, ви ж до жінки Олени не склали? Складіть до користувача. І ми тоді поговоримо. Примініть туди Конституцію України, 5 статтю, 13, і ми тоді з вами інше.
Олена Вікторівна, ви будете вносити зауваження і пояснення?
Хто ви? Хто ви?
Ладно, ми не будемо повертатися. Споживач
Хто ви?
Відмовився від
відмовляється від
Да,
підпису.
підпису
споживач, він там он знаходиться у моєму домоволодінні.
і внесення зауважень і пояснень в даний акт. Ми це все прописуємо.
Споживача не запитали. У жінки запитали, у споживача не запитали.
Так.
За на даний час
Гарного вам настрою, хлопці.
Навзаєм. Раді були поспілкуватися і вам.
Будьте здоровенькі. До зустрічі.
До зустрічі. До зустрічі.
До зустрічі. Скажіть, будь ласка, як ви працюєте? З котрої години по яку?
Ми вранці ви в нас запитували, ми зараз знаємо.
Хорошо, запитували, знайдемо. Скажіть, будь ласка, зараз хто є керівником вашим? Назвіть, будь ласка, ту людину. Я не буду.
я виконуючий обов'язки начальника Андрушівського РЕМ Кондратюк Ігор Михайлович. Всі питання.
О, Кондратюк Ігор Михайлович, виконуючий обов'язки.
Ігор Михайлович, виконуючий обов'язки начальника РЕМ.
На даний час у вас немає керівника і не начальника.
Це я виконую обов'язки, є керівник. Виконуючий обов'язки начальника РЕМ.
Є і керівник, правильно?
Олена Вікторівна,
Є керівник.
Угу.
ви акт будете брати, чи ми направимо вам листом його?
Хто буде брати? Га?
Вам.
На що направити?
Чи направимо вам листом за вашою адресою проживання?
А, ну, споживачу ж направити, правильно?
Ні, я
Примірник акту будете отримувати?
То біжіть, запитайте у мого споживача, чи він візьме, прийме ваш документ.
запитую. Другий примірник акту ви отримуєте зараз, чи вам направити листом його?
Дивіться. Ідіть, запитайте споживача. Ви запитуєте зараз в Олени, в жінки.
Ми за Холодініна Олена Вікторівна, споживач.
Значить, ну, споживача все-таки.
Значить, дивіться, другий примірник акту буде направлений вам поштою за вашою адресою
Ну, то дивіться. Куди? Якою?
Адресою проживання.
проживання.
За якою поштою буде направлено? Розказуйте.
Ви отримаєте, бачите, Укрпоштою.
Через фірму Укрпошту.
Все. Гарного дня, було приємно поспілкуватися.
Дай Бог.
І мені. До зустрічі, і вам.
Щасливо. І вам. І вам.